Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо UA Дніпро. У прямому ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні, 22 листопада, в Україні розпочався другий тур виборів міського голови в 11 містах 9 регіонів. На Дніпропетровщині сьогодні обирають міських голів Дніпра та Нікополя. Як відбувається голосування, які порушення фіксують спостерігачі та поліція? Про це ми будемо говорити детальніше у сьогоднішній темі дня. Отже, до другого туру у Дніпрі потрапили кандидат від партії «Пропозиція» Борис Филатов та кандидат від партії «Громадська сила» Загід Краснов. За крісло мера Нікополя змагаються Олександр Саюк від партії «За майбутнє» та кандидат від партії «Слуга народу» Руслан Олійник. Міського голову Кривого Рогу обиратимуть 6 грудня через те, що діючий мер Юрій Вілкул знявся з виборів через стан здоров'я. Замість Юрія Вілкула у другому турі братиме участь Константин Павлов. 25 листопада кандидат набрав більше 8% голосів виборців і посів третє місце. Про це повідомив голова Криворізької міської територіальної виборчої комісії Валентин Орлов. Таким чином, 6 грудня у Кривому Розі за крісло мера зійдуться Дмитро Шевчик та Константин Павлов. Сьогодні усі виборчі дільниці у містах Дніпро та Нікополь відкрилися вчасно. О 8:00 почали роботу 483 дільниці, з них 425 у Дніпрі та 58 у Нікополі. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Дніпропетровської області. Сьогодні у Дніпрі на виборчих дільницях правопорядок забезпечують представники поліції та муніципальної варти. Під охорону взято 425 виборчих дільниць з залученням поліцейських, працівників спеціального підрозділу та військовослужбовців Національної гвардії України. Станом на 10:30 до поліції Дніпропетровської області надійшло 28 заяв та повідомлень про порушення виборчого законодавства. Зокрема, 25 повідомлень надійшло до поліції Дніпра і 3 повідомлення до поліції Нікополя. За словами заступника начальника Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимира Богоноса, більшість порушень стосувалися фотографування бюлетенів на виборчих дільницях. Також до поліції надійшло повідомлення, що на одній з дільниць в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра зникла печатка. Даний факт зареєстрований, вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР та відкриття кримінального провадження, говорить Володимир Богоніс.
Основна маса цих повідомлень стосується фотографування бюлетнів, але хочу сказати, що саме фотографування, воно не є кримінально каране чи адміністративно каране діяння, але це може говорити про готування до злочину. Тому всіх людей, які фотографують бюлетень, ми однозначно опитуємо і далі вже проводимо оперативне, скажімо так, оперативну роботу І встановлюємо, з якою метою це фотографування відбувалося. Звичайно, що якщо буде доказано, що людина мала намір продати свій голос, то це буде вже людина притягнута до кримінальної відповідальності. Також є порушені і кримінальні справи, або, я б сказав, так зараз вирішується щодо порушення кримінальних справ. А саме на одній з дільниць пропала печатка, і зараз ми шукаємо і будемо швидше за все порушувати кримінальну справу за статтею 158 частиною 3, а саме кража печатки територіальної виборчої дільниці. Також ще інші є факти, які ми перевіряємо, але можна сказати, констатувати, що вибори проходять спокійно, в досить такій законній обстановці. Єдине, що дійсно нервують люди щодо фотографування, є повідомлення про те, що певні ресурси будуть виплачувати кошти. Але я хочу сказати людям, що не вірте, тому що ці ресурси зареєстровані ще в 2015 році, що жодних коштів нікому не заплатили. Тому, я би сказав, це є фейкові повідомлення, не реагуйте і не продавайте свій голос, оскільки це є вже кримінально караним діянням.
Станом на 15:00 до поліції надійшло 108 заяв та повідомлень, пов'язані з порушеннями виборчого законодавства. За результатами їх розгляду відкрито 3 кримінальні справи. За іншими фактами проводяться перевірки та ухвалюють відповідні рішення. Також поліцейські відкрили кримінальне провадження після перевірки повідомлення, що у місті Дніпро проходять ярмарки з агітації за одного з кандидатів на посаду міського голови. Даний факт кваліфіковано за частиною 2 статті 160 Кримінального кодексу України – підкуп виборця, учасника референдуму, члена виборчої комісії або комісії з референдуму. Поліція закликає громадян не порушувати виборче законодавство. Правоохоронці і надалі стежать за дотриманням виборчого законодавства та епідеміологічних заходів. Про це розповів заступник начальника Дніпровського відділу поліції Роман Дорош.
З 12 жовтня 2020 року поліція була переведена на посилений варіант несення служби, тому на даний час несемо у посиленому варіанті несення служби, задіяно максимально особового складу. Ми будемо брати під охорону 425 дільничних виборчих комісій. Задіяно 1226 поліцейських. Так, в день виборів буде задіяно на охорону приміщень територіальних виборчих комісій 886 поліцейських, 140 поліцейських спеціального призначення, 150 військовослужбовців Національної гвардії України і 50 поліцейських управління поліції охорони. Голосування 22 числа буде тривати до 20 години. В день проведення виборів поліцейські будуть забезпечувати підтримання правопорядку на прилеглих територіях До виборчих дільниць, реагувати та припиняти правопорушення, насамперед в сфері порушення виборчого законодавства. Під час несення служби на виборчих дільницях поліцейські будуть керуватися законом України про національну поліцію, Конституцією України, Кримінальним кодексом, Кодексом про адміністративні правопорушення та Виборчим кодексом України. Щодо карантину, відповідно до постанови Кабінету міністрів України 846 14.09.20 прописані заходи, які необхідні для проведення виборів в умовах карантину. Керувались поліція, а також виборчі комісії. Саме цією постановою було забезпечено протиепідемічні заходи, були забезпечені санітайзери, були забезпечені маски, антисептики, відповідна дистанція, а також були передбачені окремі кабінки для осіб, у яких було виявлено ознаки або доступ яких був би обмежений до загальної зали. Також під час відвідування і під час знаходження на виборчих дільницях громадянам буде необхідно знаходитись лише в масках і по можливості в перчатках. Маску можна буде зняти на прохання комісії задля того, щоб пересвідчитися у особі громадянина. Тобто пред'являєте документ, свій паспорт, і комісія просить вас зняти на декілька секунд маску для того, щоб пересвідчитися, що саме ви є власником цього паспорту і вам є право голосувати на даній виборчій дільниці. Інші питання по карантину, вони загальні, вони зараз прописані і в постанові Кабінету міністрів 1100 від 11 листопада. Це так само дотримання дистанції, це так само дотримання карантинних заходів у знаходженні в громадських спорудах, це знаходження в масках обов'язкове не тільки на виборчих дільницях, а й у всіх спорудах. Тобто виборчі дільниці у нас можуть знаходитися в приміщенні школи, і там декілька виборчих дільниць може бути, і проходження саме по приміщенню школи так само необхідно проводити в масках. Тобто громадянин, коли заходить до приміщення, одягає маску обов'язково. Це передбачено постановою 1100.
Також заступник начальника Дніпровського відділу поліції Роман Дорош нагадав, що за порушення виборчого законодавства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Є як адміністративна відповідальність відповідно до 212 прим. 10, це надання виборцям, учасникам референдуму грошових коштів чи безоплатно або на пільгових умовах товарів, крім матеріалів агітації, зазначених законом, пільг, переваг, подарункових сертифікатів, Послуг, робіт, цінних паперів, кредитів, лотерейних білетів, інших матеріальних та нематеріальних активів за умови, що їх вартість не перевищує 0,06 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що супроводжується передвиборчою агітацією або агітацією з референдуму згадування імені кандидата, назви політичної партії, яка висунула кандидата на відповідних виборах, або використанням зображення кандидата, символіки політичної партії, яка висунула кандидата на виборах. Карається дана дія штрафом від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів. Зазначаю, що 0,06 – це коли будемо приймати рішення відповідно до заяв. Там у нас є чітка позиція, чітка сума в розмірі 61 гривні. Є так само і кримінальна відповідальність за підкуп виборців або надання неправомірної вигоди для цього. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання виборцем, учасником референдуму, членом виборчої комісії або комісії з референдуму, офіційним спостерігачем для себе чи третьої особи неправомірної вигоди за вчинення або невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією ним своїх виборчих прав, прав з участі референдуму. Стаття 160 Кримінального кодексу. За ці дії передбачається відповідальність від 100 до 300 неоподаткованих доходів громадян виправними роботами на 2 роки або обмеженням волі на 2 роки. Пропозиція, обіцянка, надання виборцю чи учаснику референдуму, кандидату, члену виборчої комісії або комісії з референдуму неправомірної вигоди за вчинення або невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права, права в участі референдуму. Карається позбавлення волі на 3 роки, а також супроводжується обмеженням права обіймати посаду, певних посад на 3 роки. Надання виборцям, учасникам референдуму, юридичним особам неправомірної вигоди, що супроводжується передвиборною агітацією або агітацією з референдуму, нагадуванням імені кандидата, назви політичної партії, яка висунула кандидата на відповідних виборах, або використанням зображення кандидата, символіки партії, яка висунула кандидата на відповідних виборах. Карається обмеженням волі до 3 років, позбавленням волі від 2 до 4 років, позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
Ми стежимо за оновленням даних від поліції і будемо надалі вас інформувати. На 11:00 офіційних даних щодо явки виборців ще не було. Про це повідомив голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. Також, за його словами, спостерігачі зафіксували ряд порушень виборчого процесу як у Дніпрі, так і у Нікополі, говорить Станіслав Жолудєв.
Стосовно ранкових підготовчих засідань відкриття виборчих дільниць, ми не зафіксували принципових якихось порушень. Ну, звичайного характеру, десь там затримка на кілька хвилин, якихось випадків неявки членів дільничих виборчих комісій на ранкове засідання, тобто відсутність кворуму, ми також не помітили. Ті поодинокі випадки, коли не вийшли члени дільничих виборчих комісій на роботу сьогодні, вони майже всі мають поважні причини з різних обставин, частіше за все це стан здоров'я, тобто ніяких проблем з систематичним, так скажемо, не виходом на робочі місця ні в Нікополі, ні в Дніпрі ми не зафіксували. Виборчий процес почався по території двох міст вчасно і, в принципі, проходить він достатньо спокійно. Крім окремих випадків, от ми маємо щонайменше вже з 4 виборчих дільниць у Дніпрі 121 113, 121 275, 121 052, 121 290 інформацію про фотографування виборчих бюлетенів виборцями в кабінах для таємного голосування. На виборчій дільниці 121 323 виборець прийшов за грошима на виборчу дільницю майже офіційно і заявив, що а де тут можна отримати гроші, якщо я проголосую, конкретно назвав прізвище кандидата і так далі. По всіх цих випадках, от 5 зараз працює поліція, і там написані відповідні документи складені, тобто ми очікуємо відповідну реакцію компетентних органів. На виборчій дільниці 121 068 було зафіксовано підвезення груп людей. Незрозуміло, хто це, виборці, це чи просто особи якісь незрозумілі, так скажемо, під виборчу дільницю. Ну, це принаймні один випадок, коли от поки що ми зафіксували організоване підвезення. Це ті, так скажемо, порушення або певні ознаки порушень, які, можливо, ми будемо мати і далі протягом дня голосування якісь нові свідчення подібних ситуацій. По місту Нікополь нашими спостерігачами було виявлено один так званий екзит-пол. Люди представляються представниками журналістської спільноти видання «Ліга.нет», але насправді вони збирають інформацію на користь одного з кандидатів на посаду міського голови. Тобто, ну, поки що ми стежимо за цією ситуацією. Якщо збір інформації йде не зі збіром даних людей персональних, це не має ознак підконтрольного голосування. Тобто, поки що ми вважаємо, ну, це не заборонено, це нормальна ситуація. Для кого би не збиралася інформація, головне, щоб Інтерв'єри не запитували у людей їх персональні дані, а просто інформацію, за кого вони віддали голос. Тому ми стежимо за цією ситуацією і будемо далі вас інформувати про перебіг подій.
Голова Дніпровської територіальної виборчої комісії Олександр Саленко повідомив, що явка виборців під час голосування у другому турі виборів міського голови Дніпра станом на 13:00 склала 13,24%. Нові дані про явку виборців та зафіксовані порушення голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв розповість нам під час прямого включення, тож залишайтеся на нашій хвилі.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, як на Дніпропетровщині відбуваються вибори мерів Дніпра та Нікополя, які порушення фіксують спостерігачі та поліція під час волевиявлення. У Дніпрі всі 425 виборчих дільниць забезпечили спецзасобами та інформаційними матеріалами про карантинні обмеження. У людей з підвищеною температурою також є можливість проголосувати, для них передбачені окремі кабінки. У приміщеннях, де розміщуються дільниці, проводять вологе прибирання, обробку спецрозчинами, зокрема дверних ручок, кабінок для голосування та столів. Про це повідомив директор Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Артем Нідєлько.
Ми проінспектували, проаналізували те, що ми видавали попереднього разу. Зараз ми розуміємо про те, що деякі речі, такі як плакати, їх ми виготовили в повній мірі для того, щоб забезпечити всі виборчі дільниці. А такі, як там термометри, скажімо, вони позалишалися, і ми буквально там забезпечуємо ті виборчі дільниці, на яких термометри вийшли з ладу. Що стосується дезінфекції, то ми дезінфікуючими засобами забезпечимо теж абсолютно всі дільниці, масками забезпечимо всі дільниці. Забезпечення відбувається абсолютно різними шляхами. Бачимо про те, що ми передаємо на райони, там, де дільниці, які закріплені і знаходяться в приміщеннях освітніх закладів або в приміщеннях, за які відповідає департамент транспорту, скажімо, або медицини, вони забезпечуються профільними департаментами. Всі норми, які того вимагає карантинні заходи і карантинні обмеження, дотримані. Буде робитися постійно вологе прибирання з дезінфекцією частіше, ніж того вимагає законодавство. Чи передбачені місця для того, щоб зберігалася дистанція. Для цього у нас є стрічки, на які треба звернути увагу. Тому запрошуємо всіх брати з собою кращу ручку, дітей залишати вдома або з кимось на майданчику дитячому. Приходити це, я думаю, що займе цього разу близько 5 хвилин.
Сьогодні у Дніпрі усі, хто проголосував, перевізники везуть додому безоплатно. Про це повідомили директор товариства «Ігрек» Михайло Клокун та заступник директора товариства «Дніпробас» Олександр Варава. Після попереднього туру виборів, які показали досить низьку явку, до великих автоперевізників зверталися різні комітети виборців з пропозицією якось допомогти. Ми порадилися з колегами і вирішили, що ми можемо людину, яка виконала свій громадянський обов'язок, привезти додому безоплатно, сказав Михайло Клокун. За його словами, для того, аби довести, що людина була на виборчій дільниці, потрібно після того, як проголосували, зробити селфі на фоні дільниці. Він підкреслив, що фото слід зробити саме на фоні таблички виборчої дільниці, не всередині приміщення, і тим паче не в кабінці, і не з бюлетенем, виставити це фото у соцмережі і показати його при вході водієві. За словами юриста В'ячеслава Шестірікова, така акція не порушує виборчого законодавства. Цитую: В даному випадку мобілізація громадян для того, щоб вони голосували, в принципі, це є абсолютно, скажімо так, нормальний механізм і побажання. Інша ситуація, коли буде про це десь повідомлено як агітацію, повідомлено у прив'язці до певного кандидата, і це повідомлення не буде оплачене з виборчого фонду, тоді це буде пряме порушення, безумовно, розповів В'ячеслав Шестіріков. На думку організаторів, така акція підвищить явку виборців на дільниці. І щодо явки виборців та порушень виборчого процесу нам розповість голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Станіславе, нас цікавить, от яка зараз нині явка виборців за останніми даними?
20% у Дніпрі, і останні дані, що у нас були по Нікополю, там була від 15 до 18% на різних дільницях, тобто консолідованої цифри ще немає.
Це на 16-ту годину.
А на 16-ту в Дніпрі, а на 15-ту по Нікополю.
А скажіть, будь ласка, от які основні порушення фіксують спостерігачі?
Ну, найбільш поширені порушення – це фотографування виборчого бюлетеня виборцями в кабінах для таємного голосування. Ми тільки по Дніпру, от зараз вже 8 наших спостерігачів дільниць зафіксували, де були такі випадки фотографування. Це найбільш поширене. Більше, якби то, ну, всі інші там розірваний бюлетень одним з виборців, тому що, мабуть, він не має там свого кандидата, але він його вкинув до виборчої скриньки. На одній дільниці виборець прийшов і вимагав гроші за те, що він голосував за певного кандидата, бо йому обіцяли. Ну, там по всіх цих випадках працює поліція. Ну, а от таке, щоб було саме поширене, я скажу, от вже 8 виборчих дільниць з фотографуванням.
Це, ну, достатньо великий показник для такої низької явки.
І скажіть, будь ласка, наскільки виявлені порушення можуть вплинути на результати виборів?
Ну, якщо ті, хто фотографують, це роблять так, що ми можемо, не ми, я маю на увазі наші спостерігачі, можуть зафіксувати це, то це поодинокі випадки. Але ж переважна більшість може робити це настільки приховано і потім отримувати гроші за демонстрацію бюлетеня з певною позначкою, тому це може дуже суттєво вплинути. Враховуючи кількість зареєстрованих в цих Viber та Telegram-каналах, от тільки той канал найбільш поширений, який зараз ми зафіксували, це «Подработка вибори Дніпр», можливо, ви про нього чули. Тобто там станом на сьогодні 25 тисяч вже зареєстрованих користувачів.
Так.
При явці 20%, 25 тисяч – це дуже велика кількість. І якщо вони це роблять більш приховано, там вимикаючи гучність, там будь-які звуки в кабіні, то ніхто не може навіть з'ясувати, що вони фотографують бюлетень. А це може носити масовий характер. Ми фіксуємо тільки в тому випадку, коли виборець настільки, так скажемо, необачний, необережний, що чути або видно, як він фотографує. В інших випадках це ж неможливо зафіксувати. Тому це може бути впливовим моментом.
Дякуємо вам, зрозуміло. І нашим радіослухачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. Більшість порушень виборчого процесу стосуються фотографування бюлетенів на виборчих дільницях. Про це з місця подій повідомляють спостерігачі та свідки події. І детальніше про це нам розповість громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Роман Муха. Він з нами на прямому зв'язку. Скажіть нам, будь ласка, от за інформацією поліції, більшість порушень – це фотографування бюлетенів. Ви це підтверджуєте?
Так, наші спостерігачі на виборчих дільницях фіксують масове фотографування. Станом на цю годину нам зафіксовано вже більше 20 випадків фотографування виборчих бюлетенів на дільницях. А такої кількості порушення саме там фотографування жодного попередньої виборчої кампанії я не пам'ятаю. Це одне з самих найбільших порушень по кількості, яке яке зараз ми фіксуємо. Так, це фотографування, воно може бути або ознакою того, що ці люди хочуть розголосити своє волевиявлення, або може бути однією з ознак, що це відбувається підкуп виборців.
А які ще порушення фіксуєте? Наприклад, от чи пристосовані дільниці для голосування людей з інвалідністю, наприклад?
Це больне питання наших виборчих дільниць. Дуже маленька частина виборчих дільниць, які пристосовані для голосування для людей, які мають обмежені можливості. А так, майже на всіх, це 2/3 виборчих дільниць, вони не обладнані пандусами. А якщо, наприклад, виборча дільниця розташована на другому поверсі, то людина без сторонньої допомоги вже не зможе потрапити до такої дільниці. І так само вони не облаштовані для людей, які мають вади зору. Так, вони не облаштовані тактильною плиткою, немає маркування спеціально для таких людей. А це лише там невеличка кількість виборчих дільниць, вони облаштовані для людей з обмеженими можливостями. А ми також фіксували поодинокі випадки порушення. Так, ми зафіксували факт, що одна людина порвала свій виборчий бюлетень, що є складом адміністративного правопорушення. Також ми фіксуємо зараз по місту білборди із агітацією, а саме з прихованою агітацією, так званою, яка містить слогани кандидатів, що також є порушення виборчого законодавства.
Чи фіксуєте порушення дотримання епідеміологічних заходів на виборчих дільницях?
А ми фіксували поодинокі випадки, що вони не були дотримані, так, не були позначені спеціальні виборчі кабінки для людей, які мають ознаки респіраторних захворювань. А також ми зафіксували, що не поодинокі випадки, що не були обладнані виборчі скриньки для людей, які проголосували, які мають захворювання.
Дякуємо вам. І шановним нашим радіослухачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Роман Муха. Він розповів, що деякі дільниці в нашій області не пристосовані для голосування людей з інвалідністю. Також, окрім фотографування бюлетенів, представники «Опори» фіксують порушення дотримання епідеміологічних заходів на виборчих дільницях. І зараз ми перевіряємо, чи є нові дані про порушення від поліції. Нових даних немає. Нагадаю, що станом на 15:00 до поліції надійшло 108 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства. Виборчий процес триває, дільниці працюватимуть сьогодні до 20:00. Завтра у школах Дніпра, в яких розміщувалися виборчі дільниці, розпочнеться навчальний процес у звичному режимі. Про це повідомили в управлінні освіти Дніпровської міської ради. Це була програма «Тема дня». В студії для вас працювала ведуча Світлана Огнівенко, редактор Мальвіна Карпенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.